Вітаю вас, шановні підписники і гості каналу. Мене звати пані Оксана. Сьогодні хочу поговорити про ту жахливу подію, яка, чергову жахливу подію, яка сталася сьогодні в Чернігові, куди влучила в драмтеатр, в приміщення драмтеатру влучила російська ракета, внаслідок чого семеро загиблих, серед них одна дитина і сто сорок поранених. Здавалося б, вже можна звикнути до такого, і чому тут дивуватися, але є нюанс. Представники органів правоохорони правопорядку заявили, що там така була приписочка, що з'ясовується, як дізналися про цей захід. Коротеньке пояснення. Там нібито зустрічалися представники бізнесу і волонтерів. Такі зустрічі вже відбулися раніше в інших містах – Харків, Дніпро, Львів там і так далі. І ця зустріч не афішувалася і не передбачала наявності глядачів, тобто інформацію про цю зустріч не знали, не знала велика кількість людей, тобто, скоріше за все, знали лише учасники. І саме в час цієї зустрічі влучає туди ракета. Відповідно, виникають підозри, хто це зробив. Давайте дивитися. Я хочу подивитися, чи це просто а, збіг обставин, що дуже мало віриться, чи це, знаєте, злив інформації через месенджери, да, типу Telegram, коли за фігурами, які мають якусь вагу, за ними просто там слідкують. Тобто вся інформація, яка <clears throat> от ваші листування, вони всі відомі еф ес бешникам. Так, чи це дійсно якийсь крот, який певним чином причетний до учасників цієї зустрічі? Мені про таке, ну, навіть думати не хочеться, але тим не менш. Давайте дивитися. І перше питання я хочу, мене цікавить, чи дійсно там збиралися ті, як це озвучено в новинах, чи там збиралися якісь інші люди з якоюсь іншою метою. Угу. Ну, скажімо так, не зовсім ті, не зовсім ті, про кого озвучено в мас-медіа.
Угу. Так, давайте подивимося. А хто там збирався? Хто там збирався? Хто там зустрічався і з якою метою? Ну, скажімо так, я так скажу, що, можливо, там зустрічалися не стільки бізнесмени і волонтери, а можливо, там було більше про військових, про якісь, тобто це були не бізнесові питання. Це були питання військового порядку, це були, ну, скажімо так, не цивільного питання порядку, да? Це були питання, які вже не вперше проводяться, заходи, які вже не вперше проводяться, які, ну, проходять відповідно періодично, але там не бізнесові питання розглядаються, там розглядаються питання безпекові, спрямовані на перемогу. Тобто присутність там людей, причетних до Збройних сил України певним чином, чи до територіальної оборони, чи до різних, ну, організацій, які захищають Україну, вони є. Тобто, ну, там непроста зустріч відбувалася, скажімо так, не така проста, як нам хочуть це сказати. Не така проста, як нам хочуть це сказати. Чудово. Тобто зустріч була доволі важлива. Доволі важлива зустріч. І дивіться, в мене питання отаке. Чи яка ймовірність того, що цю інформацію просто от шпигунські програми прочитали з, ну, месенджерів тих, хто певним чином, хто певним чином, ну, приймали участь в цьому заході? Ні, це не та робота і не ті зв'язки. Так, зрозуміло. Тобто можливість витоку з, з месенджерів виключається. Дивіться, в мене є ще варіант прослуховування посадових осіб, тобто їхніх телефонів. Да? Чи можливий варіант прослуховування посадових осіб, ну, важливих осіб, персон? Ні, каже.
Так, дивіться, карти говорять, що це може бути. Цілком може бути, але це така якась одноразова подія, не постійна, не системна. Може, випадково, знаєте, прослухали. Чи, може, хтось випадково збов, збовтнув? Ну, як варіант, могло бути прослуховування посадових осіб. Прослуховування посадових осіб – це варіант, який не виключається. Мною, принаймні. Я не знаю, як там органи слідства, які вони версії ставлять. Так, секундочку, у мене знову випала десятка мечів. Що ти хочеш мені сказати, дорога десятка? Що ти хочеш мені сказати? Розповідай, що ти хочеш мені сказати. Знову дивіться, ви бачите, друзі? Зараз. Так, ну добре, давайте цю версію перевіримо. Я зрозуміла, про що мені хочуть сказати карти. Чи третя версія, яку я говорю, це, ну, крот певний завівся серед учасників. Тобто людина, яка, ну, шпигун свого роду. Не колаборант, я маю на увазі, а от шпигун, який в, в цей, внедренний іменно. Внедренний, внедренний шпигун. Яка ймовірність цього? Ну, ця, ця думка не позбавлена сенсу. Угу. Да, це дуже схоже на людину, яка, бачите, яка, да. Ну, я кажу, що прослух, прослушка телефонів може вестися високопосадових осіб, але все ж таки прослушка, вона збирає якісь такі значущі проблеми, значущі питання, да, а вже якісь деталі, ну, можливо, через прослушку дізналися, що дійсно буде цей захід. Дійсно буде цей захід. А вже крот серед е, учасників цього заходу вже сказав там місце, час і так далі. Тобто ці дві версії залишаються. Так, чи вийдуть наші слідчі органи на цю людину? Чи дізнаємося ми? Шансів нема, капець. Опять зв'язки, ви бачите? Втретє випадає диявол, друзі. Він не просто ж так випадає, вже колоду перемішую так ось як. М-м.
Диявол зробить все, щоб зробить все, щоб не, не втратити оцей зв'язок, да? Тобто за, за, замісті хвости всі. А взагалі, якщо от, е, служити чесно, служити порядно і виконувати свій обов'язок належним чином, можна такі випадки розслідувати. Мені цікаво. Чи можна? Так, можна, можна. Тільки не треба сидіти на місці, а треба думати і швиденько, причому, да, по гарячих слідах і не сидіти на місці, треба швидко, швидко діяти. І можна такі випадки розслідувати дуже швидко. А чому наші не вийдуть на, на слід? Чому наші правоохоронні органи не, не вийдуть на слід, як мені показали карти? Чому? В чому проблема? Не хочуть, не можуть, я не знаю, зв'язані, куплені. Чому? Мені ті самі карти йдуть. Мені хочеться чимось сказати, що це ще не кінець, в сенсі не кінець. Каже, ще будуть такі випадки. Ще буде і багатенько їх буде. Я ж не про те питаю. Я питаю про те, чому наші не можуть швидко роз, розслідувати цей випадок по гарячих слідах. Чому? Які препони? Чому? Дайте мені відповідь, чому? Що там не так? Ну, там гроші хтось заплатив, да. Капець. Нема перспективи. Гроші дали, гроші дадуть. Щоб людина зображала бурну діяльність. Так, давайте тоді, знаєте, що хочу спитати? Яка ймовірність... А, ні, не так. Я хочу спитати, про що реально говорили або планували говорити. Наскільки там високого порядку були люди, які, наскільки важливі питання обговорювались. Чернігів, це ж північ, бачите, там, ну, там теж безпеку треба тримати, да? Так, які питання обговорювались? Ті самі.
Ну, перспективи захисту, воєнні питання, да? Фінансування. Ну, так давно це, да, як я сразу сказала, питання пов'язані з обороною. Можливо, це не Збройні Сили України, можливо, це тероборона, наприклад. Да? Тобто якісь от ем, бізнесмени з волонтерами зустрічалися, як сказали в новинах, да? Виникає враження, що вони розглядали якісь бізнесово-волонтерські питання, але насправді там були безпекові питання, тобто питання військові пов'язані. І в мене питання, а чи буде ще, ну, скажімо так, як вам сказати, подібні інциденти з влучанням в засідання подібного роду, ну, назвемо це робочі групи якісь. Робоча група. Да, ми не захищені від цього, дивіться. Ми не можемо це контролювати. Це буде, да, як скоро. Ну, як скоро. Ну, за це навіть не доведеться боротися, да? Тобто скоро, ну, може бути часто такі випадки. Чи хотіла щось спитати, забула. Зараз. Хотіла спитати, де, в якому регіоні, в якому регіоні під небезпекою. Я буду дивитися регіони північ, південь, схід, захід, центр. Не, не буду всі двадцять чотири області перелічувати. Буду по регіонам дивитися. Отже, як, в якому регіоні України є загроза подібних, ой, вибачте, подібних інцидентів, тобто коли ракета влучає в таке зібрання. Північ, південь, захід, схід, центр, центр, наступний центр, наступні центральні області України, наступні центральні області України, це по-перше. А по-друге, ще мене, знаєте, що цікавить, а як там опинилася дитина взагалі? Що там робила дитина? Що там робила дитина? Просто з кимось із батьків прийшла, ні з ким було залишити, чи що? Що там робила дитина, яка загинула? сто сорок поранені, семеро загинули. Що там робила дитина на цьому зібранні? З батьками прийшла.
Слухайте, колода як заколдована, одні ті самі аркани витягаю. Тато, мама, ні з ким було залишити, прийшлося взяти з собою. Ні з ким було залишити, бачите, прийшлось взяти. Прийшлось взяти з собою. Тато і мама. Імператор, цей маг, імператор, верховна жриця. Духовні батьки небесні. Ні з ким було залишити дитину. Так, ну як я це люблю, про що ще я, може, не сказала, дайте мені підказку. Стосовно цього питання. Це ще не кінець, друзі, дивіться. На цьому кажу вам до нових зустрічей. Дякую за те, що ви залишаєтесь зі мною.